Друзі, доброго дня! Вітаю всіх! Сьогодні хочеться подивитися такий розклад з приводу відносин Путіна та Лукашенка. Чи дотисне Путін Лукашенка і які на зараз взагалі там відносини, що там між ними зараз відбувається. Подивимося зі сторони Путіна спочатку. О, випадають самі. Так. Що там Путін до Лукашенка на зараз? Що він на нього тисне, то це всім відомо, це звісно. Він тримається за цю ідею, от вона йому просто вперлася і все. От він повинен його, як він вважає, дотиснути, він в це вчепився і робить все можливе, щоб його дотиснути. Він у таких сам знаходиться в якихось таких обставинах, що це йому дуже сильно потрібно, як він вважає. Тому тиск іде великий. Так, подивимося, що Лукашенко на це думає, що він йому відповідає чи не відповідає, що він взагалі, як він до цього ставиться. Так, Лукашенко. Так, видно карти? Видно. Так. Іти він нікуди не хоче. Це теж всім зрозуміло. І поки що рішення я не бачу, щоб з його боку воно було прийняте. На даний час поки що нічого він не робить. Чи прийнято рішення з його боку? Рішення, щоб нічого не робити, щоб нікуди не йти. На зараз от таке. Добре, а давайте зробимо розклад на таке питання, чи дотисне Путін Лукашенко. Зробимо десь на місяць. Так, до Нового року. Чи дотисне Путін Лукашенка?
Угу. У мене таке враження, що можуть дотиснути. Двійка кубків. Знайдені певні домовленості. Певні домовленості через ресурси, гроші, щось таке матеріальне, дуже велике. По Ієрофанту це може бути так. І страшний суд. Старший аркан, який показує такі глобальні події. Це може бути рішення, яке прийняте, підписано, ну і таке інше. Зараз ще добавлю пару карт. Мені здається, що може дотиснути. Я не бачу, що вони прям ну, підуть, але от по цьому розкладу, що великий процент того, що може дотиснути. Але ми ж всі знаємо, що якщо навіть вони кудись надумають іти, то там вони ж і поляжуть всі. Це всім зрозуміло. Отакий розклад. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!